Непомітно для Оксанки пролетіло літо. Вона вже давно зауважила, що з кожним роком літо проходить все швидше. Отак чекаєш його цілий рік, а воно минає як один день. Найбільше Оксана не любила останній день літа. Цей день 10 років тому назад забрав у неї найріднішу людину – її тата. Важке захворювання, яке тривало майже рік, закінчилося тим, що залишилася дівчина сама самісінька у цьому світі. Мама давно їх покинула, коли Оксанка вчилася ще в школі. Поїхала на заробітки в Італію, там і пропала. Ну, не те, щоб зовсім пропала. Приїхала через 2 роки, попросила розлучення. Приїхала не одна, з Джованні, італійцем, років на 20 старшим від неї. Це зовсім не розчарувало дівчину, адже вона ніколи не відчувала від мами материнської любові. Так вже вийшло. А от батька було дуже шкода. І як він може досі її любити? Вони ж такі різні, думала Оксанка, дивлячись, як переживає через це її тато. Тоді для неї, 13-річної дівчинки, цього неможливо було збагнути. Мама, отримавши розлучення, повернулася назад в Італію, влаштовувати своє особисте щастя. Для неї це завжди було на першому місці. А батько, змирившись із злою долею, став доглядати свою Оксанку як найкоштовнішу перлинку. Дівчина виросла на славу, стала такою красунею, що очей не відвести. Закінчивши навчання, пішла працювати, поважала своїм обов'язком допомагати татові. І хоч залицяльників у неї було багато, чоловіка для душі вона так і не знайшла. Страшний діагноз батькові оголосили неочікувано. А далі був рік тяжкої виснажливої боротьби. Тоді, вперше за 12 років, Оксана наважилася подзвонити мамі в Італію, попросила гроші для лікування батька. Він давно мені ніхто. Вибач, грошей немає. Все буде добре. Це все, що почула Оксана від матері. Поклала слухавку в дуже великому розпачі, адже батько згасав на очах. Хоронила рідну людину Оксанка, коли їй ледь виповнилося 25. Не щулася, як пролетіло ще 5 років. Вона постійно згадувала батька, найтеплішими спогадами були вечори, коли вже хворий батько обнімав свою Оксанку і розповідав їй безліч цікавих історій свого життя. Оксанка намагалася всіляко підтримувати тата, а в голові крутилася лише одна думка. Пробач, рідненький, що не можу тобі нічим допомогти. Лікарі дали 3 місяці, а прожив батько ще майже рік. Бачив, як крутиться його Оксанка, щоб рятувати його. Та добре все розумів. Одного вечора з такою теплою душевною розмовою батько пильно подивився на свою донечку і сказав: «Я завжди буду молитися за тебе, дитинко, чи тут, чи на землі, чи там на небі. Ти відчуватимеш мою підтримку, обіцяю».
І знову останній день літа, п'ята річниця, як батька немає. Купила квіти, поїхала на цвинтар. Перед тим зранку відвідала богослужіння. Оксанка багато молилася за батька, може, тому він ніколи їй і не снився. Наснився вчора. Весь красивий такий, сказав лише кілька слів. Мені тут дуже добре, дякую тобі, дитинко. А про свою обіцянку я пам'ятаю. Про сон згадала лише тоді, коли ввечері прочитала повідомлення. Привіт, як поживаєш? Я в місті, давай сходимо кудись. Михайло. Він міг і не підписувати. Оксана серцем здогадалася, що це був він. Михайло був їхнім сусідом, дружили вони з дитинства, але потім з батьками він виїхав в Америку. Про нього дівчина нічого не чула довгих 15 років. День уже добігав до кінця, проте Оксана погодилася вийти до хлопця. Коли вибігала з квартири, мимобіжно глянула на календар і впіймала себе на думці, що сьогодні останній день літа, а завтра уже осінь. Ця осінь виявилася найкращою у житті Оксани, бо подарувала їй другу найріднішу людину на землі, її Михайла. Проте хлопцеві потрібно було повертатися в Америку. Та тепер дівчина не почувала себе самотньою. Вона щодня спілкувалася з Михайлом у соцмережах, і це незважаючи на велику різницю у часі. В одній з розмов дуже серйозно сказав, що приїде влітку. І готуйся до весілля. Як сказав, так і зробив. Дівчина не чулася від щастя, шкодувала тільки, що до цього дня не діждав її татусь. Зате вперше за довгий період подзвонила мама. Хтось із спільних знайомих розповів їй новину, що дочка заміж виходить. Вітаю, доню. Чула, ти відхопила собі американського принца? Рада за тебе. В подарунок передам тобі телевізор. Весілля як такого не було. Наречені розписалися і взяли шлюб. Для Оксани ця умова була дуже важливою, та й Михайло не заперечував, бо, незважаючи на те, що багато років провів в Америці, зберіг в своєму серці найважливіше. На наступний день щасливе подружжя пішло на цвинтар до батька на могилу. Таточку, дякую тобі. Я знаю, що це був ти.